Вітаю, друзі! Ми сьогодні знову нашою компашкою. Я, Іріша, Мішаня, три наших собакена. Опять поїхали в гори. Що там знайшов?
Грибочок.
О, Мішаня вже свій перший грибочок знайшов. А це Мішаня знайшов. А я ще знайшов, бачите? О, одного біленького.
А, ще один.
І ще одного біленького, так трошки зломаний. Ага, ну це вже все йому.
Да.
Вже можеш викидати його. Ріжка попереду йде з собаками. Сьогодні сонячно, десь 8 градусів. Комфортно буде. Нам ще десь кілометра 3 оцю гору піднятися. А там і пошукаємо грибочки. Ну, що знайдемо, як завжди, вам покажемо. Айда. Ми ці місця гарно знаємо. Тут такий важкий підйом. Фу. Вже пройшли десь пів кілометра. Потрошку грибочки попадаються, маховички. Ну такі старенькі. Опа! А ну поки що ти знайшов там? Польський грибочок. Гарний. Кидай в кошик. Ще такі завали, бачите. Кроме підйому. Опеньок? О, Грішка вже першого опенька знайшла. Тут опеньки мають бути. Ну ще недовго і побачите все самі. Ми сьогодні в західних Горганах. Фу, далечко забралися. Ще трошки залишилось. І походимо праворуч, ліворуч. Пошукаємо грибочки. Сподіваюсь, щось нам сьогодні подарує лісовичок-боровичок. Майже дійшли, друзі, до місця. У Ірішки опеньки попадаються. У мене тут, бачите, ну, потрошки. Може, сьогодні знайдемо велику сімейку. Маховичок. О як. Ці опеньки можна позбирати. Ось вони.
Воно поруч ідуть. Нам дуже цікаво, є ли тут біленькі гриби. Ну, ми два знайшли, але хочеться ще знайти. Тут вже трошки полегче. Погуляємо зараз праворуч від мене. Потім повернемось і підемо по схилях в ліву сторону. Що там в тебе, Мішань? Нічого? Опеньки потрошки зустрічаємо. Але такі. Трошки старі. Моховички. Ось ще один. Ось поруч. Воно ще гарний. Біленьких поки що не знайшли тут. Польські, якщо гарний, бери. Вчора були, ну ви бачили, молодесеньких білих багато. Дамо десь 2-3 дні і з'їздимо туди ще раз. Цікаво, що тут. Є тут такі самі біленькі, молодесенькі чи ні? Що там в тебе? Опеньки? О, і в мене теж. Воно ще далі йдуть. Ну так, по дві, по три, по п'ять штучок. Великих сімейок не бачили. А ну показуй, що там в тебе за знахідки. О!
Поляк.
Угу.
І білий.
І біленькі. Ну це вже гарно. Це вже гарно. Але ж дуже мало. І це не маленький білий. Сподіваюсь, що знайдемо молодесеньких. Якщо ні, то, виходить, в цих місцях не пішли. А це що? Підгруздок. Міша на нього став почти.
Да.
Ну, да, підгруздок.
Ну, я тут інший знайшов просто. Білий. А, ні, не білий.
Ні?
<laughs>
Та, є такі грибочки, що схожі шляпки на білих, а то не білий.
Ну це що? О, польський грибочок. Гарний. Молодесенький. Ну що там в тебе, Іріш? Нічого, да? В мене також нічого. Мішаня одного біленького знайшов, але ж такий немолодий він. Так, кажу, пару днів і можна поїхати, от де вчора були, да? Там білі молодесенькі пішли. Ну, це ще не кінець походу сьогоднішнього. Так що походимо, глянемо. Жека. Ось ще групка опеньок. Ну, ці можна забрати. Оці. Ці вже все йому. Вон ще парочку.
А тут також опеньки.
Де?
А он нижче.
Ага. Ну, зараз підійду, гляну, я бачу, що там зовсім такі шляпини темні. Напевно, вже все їм. Що там в тебе ще?
Вон.
Опеньки?
Ага.
Та, тут.
І ось ще.
Та бачу, бачу, воно. Ну такі зовсім молодесеньких поки що не зустріли. Але з цих, що ми бачимо, можна взяти. Є гарний. Воно ще наверх ідуть вони. Оце я чекав, друзі. О, один біленький. І ось другий. І там щось Міша ще кричить. Та йду щас! О, Господи.
Щось він там чи багато знайшов, чи що.
Ну, о, оце вже цікаво. Так. Пішли до Міші. Що він там знайшов? Так, собаки всі тут?
А є. Нема нікого.
Міша, собаки з тобою? Собаки з тобою? Є.
Щас глянемо, що там за кипіш, ну такий. <laughs>
Та молодий може лізти швиденько вгору.
А ну, кудись побіг туди. Вверх. Поки йдемо до Міші, ось бачите, ще один білий. І теж молодесенький. Так. Ну, показуй, що за кипіш ти там.
Біленький, це ж біленький.
Ага, та гарний. Чого? Гарний грибочок. О, хрустяш такий. Супер. Так, ну що, Ірішка там іде чуть нижче. Ну, а ми з Мішанем по цих схилях підемо. А Марсель в тебе? А Більбо? Всі на місці? Пішли. Тут вже пішов, бачите, мішаний ліс. І біленькі теж знаходимо. Ох, і гарно сьогодні. Сонечко пригріває, вітра нема. А де виріш? А, бачу. Ага. Так. Ви щось побігли в різні сторони, Мішаня праворуч, Іріша ліворуч, і удаляються. Ну. Мішань, далечко не заходи. Далечко не заходь. Бо тут такі місця, як і вчора. Ну, ми ж в програмі там метки виставили, але ж знаєте як. Зв'язку нема, нічого нема. О, маховичок. Мухомор червоний, може поруч біленький є. Глянемо. Ну що там в тебе, Іріш? Нема нічого? Також. Ото поперлися на гору за Мішею. І тут нічого нема. Давай чуть нижче спустимось. Бо тут щось зовсім. Ну так, потрошки знаходимо польських маховичків і все. Ото одного білого у Міші і все.
Спустилися ми, друзі, на ті місця, там, де я два молодесеньких біленьких знайшов. Ходимо, шукаємо, але поки що нічого. Може, два таких шальних попались нам. Та вчора було повеселіше по грибочках. А у вас що, теж нічого? Нічого. А ось, друзі, і біляш. Ну, о, гарний. Так. Думаю, ще щось знайдемо, але ж... Ну, глянемо, що гадати. Ну. І в тебе білий? О, ось бачите, друзі. Все ж таки, тут трошки інший ліс. Та не трошки, тут хвойний. А на горі там мішаний. Я одного такого того мішання не знайшов, старого грибочка. А тут, бачите, є молоденькі. Ну, тут і походимо, пошукаємо. З опеньками сьогодні прольот. Я так розумію, а от біленькі, може, ще знайдемо. З опеньками, бачите, от так от. Потрошки-потрошки знаходимо. Ще один, там ще два. Нема великих сімейок. Ну, що там в тебе? Ага. А в мене ось такий, бач. І трошки опеньків.
Опеньки, да.
Ну, потрошки, буквально там по 3-5 штучок, а то і поодиноко зустрічаються, та й все. А вон ще парочку можна зібрати. Ні, ну нічого, знаєте як. Потрошки не збирали. Думали, що тут будуть біленькі, но, бачите, дуже-дуже мало.
Запізнилися ми трошки.
Ну,
Хтось прийшов раніше нас.
може, пройшлись, да.
І все.
Що у вас там за знахідки?
То опеньки.
Трошки опеньків. Ого, та сімейка така. Жека, а ну ходь сюди. Кудись.
Євгеній.
Ну, Євгеній. Та, є великі, а є такі більш-менш. Жека, пішли. Отже, неслухняний. Розвідник, ходь сюди. Жекері. Та-да, ось бачите, друзі, от такі сімейки. Ну це вже все їм. Зустрічаються дуже часто.
Ось є нора.
Та тут багато лісів нор.
О, бач.
Та бачу, бачу.
Що, знов старенький?
Ну що, друзі, походили ми десь півгодинки ще. Польських трошки знайшли, маховичків, біленьких більш нема. Зараз я покажу, що саме ми знайшли. Ось, бачите, біленьких 1, 2, 3, 4, 5, там 6. У Ірішки парочку, ну десь штук 10 знайшли. Опеньки є, польські грибочки, моховички. Та добре. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.